Що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya MELNYK, і сьогодні в мене тут зібралася величезна кількість крутих новиночок. Деякі в мене ще лежать, але я хочу зняти перші враження в TikTok, тому сьогодні у нас будуть перші враження з брендом Dior, їхніми новенькими рум'янами. Також у нас буде пудра від Givenchy Prisma і нові тіні від бренда Armani, які я собі вже замовила. Це все мені дуже люб'язно надала Катя. Величезне тобі дякую ще раз, не зупинюся повторюватися. Я читаю в своїй групі, що ви теж починаєте мінятися косметикою. Насправді це круто. Якщо ви з кимось почали трошки ближче спілкуватися, це так класно, тому що я щось собі купила, дала Каті спробувати, Катя щось собі купила, дала мені. І я вже потестила ці рум'яна, дуже довго сумнівалася, якраз зайшла в Брокард, бачу, вони там є, і я собі вже придбала, і, чесно сказати, не буду спойлерити, але це дуже-дуже зручно. Так, на мені вже є тональна основа від Dior, я думаю, що я докуплю ще кілька новиночок і зніму окремий огляд на бренд Dior з новими всіма продуктами, нагадаю вам щось, можливо, якісь тінюшки нові прикуплю і зніму прям повноцінний такий новий моноогляд на бренд Dior. Напишіть, будь ласка, чи вам це актуально. А поки що я з новим штативом, надіюся, що я нормально виставила кадр, почну контурувати своє обличчя стіком від бренда Rare Beauty. Зараз мені дуже він подобається, тому що я засмагла, я ще використала автозасмагу і прям все дуже класно разом лягає. Я збираюся сьогодні на прогулянку, сьогодні у мене вихідний, тому потім покажу вам ще свій образ, тому що це будуть український одяг, українські плаття, деякі українські речі, обов'язково вам покажу повний лук, тому що мені це завжди цікаво дивитися, можливо, ви знайдете для себе якісь класні рекомендації. Класно, дуже приємний ось цей скульптуруючий стік від Rare Beauty. У мене в темнішому відтінку. Я знаю, що в них саме популярний той, що світліше, але мені подобається той, що темніше. Багато отримала позитивних відгуків на попереднє відео про те, де я з вами ділилася фаворитами. Якщо ви ще не дивилися, подивіться його, будь ласка. Дякую вам за цей такий зворотній зв'язок. Мені було настільки приємно це читати і розуміти, що я не одна, що є люди, які мене розуміють. Це завжди так приємно, тому що <laughs> в наш час не завжди в тебе є однодумці. І я вчора дивилася фільм «Красотка», я забула, як по-українськи, там, де вона була жінкою легкої поведінки, а він був супербізнесменом. Дівчата, якщо ви ще не бачили цей фільм, я вам однозначно рекомендую. Я дивилася його з таким, знаєте, захватом. Він настільки мене розслабив, настільки мені подарував класні позитивні емоції. Та, це, звичайно, що казочка для жінок, <laughs> особливо, тому що тільки ми в таке віримо, мені здається. Але <clears throat> вони там Сказали одну таку розумну фразу, над якою я задумалася. Я не пам'ятаю, як звати, Вів'єн звати актрису в фільмі, да, головну акторку, а як його звали, не пам'ятаю. І от цей головний актор, коли дивиться на Вів'єн і каже: ти перша людина, якій я здивувався. А вона так на нього дивиться і каже: а я не перестаю людям дивуватися. Щось типу в такому плані. І я реально теж не перестаю людям дивуватися. Кожного разу я все більше і більше в деяких моментах мене розчаровує поведінка людей, того що я задаю собі питання, невже так можна вчиняти, да? А то, що для кожного є своя якась норма, у мене теж вона є своя, і кожен раз я собі задаю питання, що рухає людиною, коли вона робить якийсь ненормальний для мене вчинок. Але знову ж таки, це моя норма, да, і в кожного вона своя. Ну що, ось так я розтушувала, добряче так нанесла, щоб я прям була бронзова-бронзова, ну мені це подобається, класний відтіночок, потемнішав в мене. І далі ми перейдемо до кремових рум'ян у відтінку Candy. Дівчатка, це просто супер, це неймовірні рум'яна, це дуже класна текстура. Мені неймовірно подобалися рум'яна від Slaps кремові, це номер 2, навіть я не знаю, що номер 1. Якби у мене був такий крутий відтінок у Haus Labs, вони би посперечалися, хто краще. Неймовірний аромат таких цукерків молочних, молочно-м'ятних, це дуже смачно, пахне, як їхній бальзам, ось цей в точно такій самій упаковці. І неймовірно крута текстура. Відтіночок Candy тушується просто п'яткою. Я зазвичай люблю відтінки з розоватим чимось таким, але цей мені дуже сподобався, так я і на очки додаю, і в якості помади він теж буде. Я вже собі придбала відтіночок Rosewood, мені подобається їхні рум'яна Rosewood. Якщо прям буду сумувати за цим відтінком Candy, потім обов'язково собі ще докуплю. Розташовую на губках, дуже гарно дивиться. Да, він вибілюючий, але нічого страшного. Він класно тушується пальчиками, але я пальчиками не люблю тушувати, я люблю все тушувати пензликом, і я заходжу ще ось так сюди, навіть на носик, коли саме тушую, тому що мені так сподобалося вчора, коли я їх донанесла побільше до центра. Вони зробили, знаєте, мені такий засмаглий ефект. Вперше мені з рум'янами вдалося цього досягнути. Мені це дозволили, скажімо так, зробити саме ось ці рум'яна від Dior, тому що раніше мені такий ефект абсолютно не подобався. А зараз, ну от я прям таки в захваті. Подивіться, уже красиво вийшло, уже не хочеться нічого абсолютно додавати. Знаєте, сьогодні якийсь максимально швидкий огляд вийде, того що я <laughs> без вас уже накрасила обличчя, накрасила брови. Так, олівчик Top Face, я все ним користуюся активно. І він і гарно сюди вписується.
Ну от, я рахую, що відтінок Candy – це мій ідеальний літній відтінок. Ну ви просто подивіться, ну це вже красиво, вже більше нічого не хочеться робити, але ми переходимо до пудрочки. Дівчата, сьогодні будуть всі просто якісь супер знахідки, по які хочеться вже бігти. Пудра Givenchy у відтіночку 02 Satin Blanc. Ми її відкриваємо. Неймовірно красиве пакування. Тут у нас є дзеркальце, є ось такий пензлик, який неймовірно м'ягесенький, яким ви можете собі припудритися, якщо візьмете цю пудру з собою, і ось такі відтінки. Я хочу для себе, напевно, взяти той, що потемніше, більш там яскравий якийсь, більш зелений, ну якісь такі, да, яскравіші відтінки. Вона неймовірно матує, вона класно зблюрює, вона така дрібно-дрібно шовковиста. Я не знаю, як вона це робить, але от я наношу трошечки, і вона прям згладила мені пори. Вона зблюрила. Можливо, вона для мене трошечки засвітла, але вона шикарно тримає макіяж протягом дня. Я потім, якщо захочу, додам трішки більш темнішу пудру, щоб це все підфіксувати, особливо ось тут по периферії, то що тон трошки відрізняється від того, як я виглядаю, я трошки більш засмагла. Але ця пудра, вона просто неймовірно круто зблюрює. Я бачу, що вона зовсім трішечки тут замилюється, але, можливо, це особисто в мене замилюється, поняття немає. А так, пудра просто супер. Я і на очки її теж отут додам, зафіксую все, що ми сьогодні сюди нанесли, того що більше в мене тут сухих продуктів не буде. У мене є ще одна знахідка, пудра 5 з 5. Я чула про неї круті відгуки, і після цього мені хочеться спробувати і бронзер Givenchy, хоча я знаю, що на нього так собі відгуки. Неймовірно красиве пакування. Я жалію, що в мене є пудра Chanel в сумочку, я жалію, що в мене є всі інші пудри, тому що ця, ну, якась неймовірно гарна. Ще одна крута знахідка. Дівчатка, боже, я не можу, я вже собі це купила. Я коли спробувала вперше, я ще не все спробувала, я декілька продуктів всього-навсього спробувала, які мені Катя надіслала, але я вже відразу замовила ці два продукти. Це рум'яна від Dior і ось такі кремові тіні бренда Armani. Я обожнюю бренд Armani, ви це вже прекрасно знаєте. І ось така тінюшка у відтіночку 67S, це Sparkle, боже, як це красиво. Ви це наносите просто на голу повіку. Можете ось так, можете тоншим способом розташувати по всій повіці, і це у вас такі красиві блискітки. Я потім спробую вам це підзняти під штучним світлом, щоб ви побачили, як це сяє, але я просто була в такому захваті, коли я зробила цей макіяж вперше. Це було дуже красиво, я зібрала величезну кількість компліментів на роботі. Ось тут, бачите, я не тушувала. Чим мені подобаються ці тіні, що їх і не обов'язково навіть пальчиком розтушовувати. Отут я до Нанесу. Вони нічого не піднімають, вони просто самі собою вже лягають красиво, того що це просто спаркли без ніякої кольорової бази, які дають вам вологу, красиву повіку. 62S в банці виглядає абсолютно некрасивий, такий нічого колір, нічого особливого. Я коли на нього дивилась, думала, куди я його буду наносити? Але потім, коли нанесла, я поняла, що це ну прям дуже-дуже супер, дуже красиво. І, не знаю, макіяж для мене просто ідеальний. От не докупаєшся ні до чого. У мене є ще два відтінка рум'ян. Ось цей самий популярний тофі і бері. Я думаю, що, можливо, я зараз спробую додати трішечки в складку цього тофі і додати трішки на обличчя, подивитися, що з цього вийде. Тут я бачу в ньому окремі сяючі частинки. В старих версіях не було цих сяючих частиночок. Це, знаєте, щось по типу блонзера чи щось такого. В них пігментація більш якась, вони краще набираються на пензлик, скажімо так. То, що Dior Pink, цей самий класичний, він прям так собі набирався на пензлик, а ось ці вже поцікавіше. Хоча стара упаковка мені більше подобається, вона для мене якась більш дорожча, якщо так можна сказати. Давайте я візьму маленький пензлик для рум'ян і спробую їх все ж таки трішечки. Я на своєму обличчі не сильно зрозуміла. Його треба наносити як моно, цей огляд точно буде в TikTok, я нанесу їх як моно, не пропускайте. А ось так зеркало не показує істинного зображення. Ну і давайте, раз таке діло, ми додамо трошечки бері. Ви знаєте, вже не терпиться, хочеться все-все швиденько нанести, все швиденько спробувати, але пігментація тут я вже бачила, що просто космічна. Я не пробувала ні стару версію, ні нову цього відтіночка. Так, запаха немає ніякого, набираються нормально, так пігментовано. Я в ручку зніму і залишки зовсім трішечки додам. Ой, красиво, ось так, знаєте, я прям все-все зніму тепер з пензлика і стушую з тим, що є. Ну, я прям рум'яна, рум'яна, вже далі не знаю куди. Куди далі рум'янитися, якщо чесно. І візьму ці ж рум'яна на пальчик, я так робила з попередніми продуктами, і додам трошки в центр. Ой, ну красиво, ви тільки гляньте, дуже гарно. Мені прям все подобається.
Я візьму лише зовсім трошечки пудри від Estee Lauder, я вам показувала її в минулих оглядах. І, до речі, теж дуже класно. Просто вона в мене така одна єдина в темному відтіночку. Того я її і дістала. Слухайте, подивіться, тіні зафіксувалися, вони абсолютно нікуди не дінуться, не відпечатаються, от на пальчику навіть не лишаються. Я рахую, що образ вийшов максимально такий, знаєте, дівчачий, красивий, прям дуже ніжний, якийсь, ну от якийсь прям дуже-дуже дівчачковий. Я просто в захваті, я чесно вам скажу, мені все дуже подобається. Я вам однозначно раджу ось цю текстуру рум'ян від Dior, тому що ну, це просто космос космічний. Я дуже раджу ось цей тінт для очей від Armani 67S. Я дуже вам раджу пудру від Givenchy, лише підберіть своєму відтінку. Для мене цей трошечки засвітлий. І я вам можу радити рум'яни від Dior, вони теж класні, якщо у вас не було старих, ви можете спробувати нові. Но на них ми обов'язково окремо знімемо огляди. Можливо, до того часу, поки я буду це виставляти відео, я ще щось підзніму і підвставлю вам окремо. А поки що я прям дуже задоволена. Ці рум'яна будуть носитися цілий день, так само, як і тіні, то що я це вже носила, я знаю, я розумію, про що я говорю, тому однозначно можу радити. Продукти круті, Dior молодці. Якщо вам потрібно повторний моноогляд на бренд Dior, напишіть, будь ласка, в коментарях, я обов'язково це зніму. Докуплю ще так і бути туш, можливо, якісь нові тіні, то що для вас все, що хоче. <laughs> І на цьому я буду завершувати це відео. Ми перейдемо, звичайно, що в день. Я вам покажу весь свій повний образ, а поки що все так, і я прям дуже-дуже задоволена.
Так, дівчатка, показую вам свій образ. Це єдине дзеркало, яке в мене є, щоб показати весь ріст. Пробачте, це все іграшки Лео. Так, на мені сьогодні ось таке неймовірно красиве плаття. Тут, бачите, ось така гола спинка, це наш бренд український, я вам підпишу, як він називається. Це просто неймовірно красиво. Це 100% льон, там ще є рожеве платтячко, воно таке коротке, але я не по яскравим кольорам, тому у мене варіант чорного, воно дуже легке, я з ним отримала мільйон компліментів. Так, колечко у мене з Аліекспреса, сережечки з Аліекспреса. Це прикраси Гузема, ви часто запитуєте. У мене таке колечко, але його здала в ремонт браслет і кольє. Це наш український бренд. Це наш український бренд. І ліончик лежить на фоні. Зараз я додам пару аксесуарів і буду виходити. Також, можливо, покажу вам трошечки свого дня, то що якась така мотивація знімати влоги у мене є. На платтячко вам дуже-дуже рекомендую.
Вам всім дякую за перегляд, дякую, що ви залишилися зі мною до кінця. Па-па!